Всім привіт! Ви на каналі romraid, і сьогодні ми поговоримо про недавно доданий турнір, а саме це турнір піднесення спорядження. Сьогодні основний фокус буде зосереджено на ніндзі, адже завдяки йому ми можемо швиденько проходити як альнаме, так само і сьогуна. Що ж, давайте подивимося, як працюють наші команди. На альнаме стандартна пачка Анірі плюс ніндзя. Анірі у мене 6 зірочок пофарбовано, тому я можу дати їй спокійно швидкість 195. З 5 зірочками так само можна. Тобто 5-6 зірочок на Анірі, і ми даємо їй швидкість 195. Не треба їй давати там стати там 245 чи 256, так як треба там до 5 зірочок. Тому чим більше зірочок у нас на Анірі, тим нам простіше. Як бачите, на ніндзі тільки 2 зірочки, тому то не дуже є проблематично. Не буду лити багато води. Стандартна пачка, Анірі плюс ніндзя, альнаме, 2-3 хвилинки, спокійно, вони проходять, без проблем. З пресетів тільки в ніндзі А2 на перший пріоритет і все. Я сказав в Анірі чи в ніндзі? Ця пачка стабільна, тобто переходимо в кінець бою, нема сенсу дивитися одну й ту саму картину купу разів. Кінець бою. І команда перемагає. Спокійно. 3:40, бо було багато слабких ударів. Я там не ставив той сет, щоб не було слабких ударів. Рекорд 2 хвилини. Ну, як ми бачимо, команда працює на ура. Тепер на черзі сьогун. У мене вийшла така пачка. Це не сильно виходить free-to-play. Але, по суті, всі герої замінимі. Тобто замість Сени ми можемо поставити, наприклад. Так. Де мій некматарчик?
Некмотарчик. Замість Нарсеса ми можемо поставити Хаска. І замість Ріхо ми можемо поставити Піфіона, припустимо. Давайте подивимося, чи працює у нас. Чесно, ні разу не пробував тою пачкою, але поки що проходять. Як бачимо, пройшли і без пресетів, і взагалі не підбирав по швидкості, ні нічого, просто наклацав, от, щоб було подібно. Тобто в даній пачці у нас як працює? Потрібен герой здоров'я, який в нас має найбільший крит урон, щоб він приймав всі удари. Тобто це може бути Хаск, Нарсес або хто у вас є. Далі залив, який в нас є. Далі герой, який накладає блок штрафів. З Піфіончиком навіть краще виходить, в нього є загради, він в більшості випадків накладає захищений блок штрафів. Тому навіть не знаю. Може з Піфіончиком попробувати. Так, давайте попробуємо. Пресетів немає.
Так, раз. Ось на Мікаге не наклав захищений. І на Нарсеса не наклав. Зараз зніме. Як ви бачите, команда стабільно всі працює, живе. Будь ласка, маємо 25 рівень до 2 хвилин. Рекорд 43 секунди у мене таким варіантом. Ну, тобто спокійно взяли і зробили. Зараз покажу стати. Так, за використанням. Так. Мікаге. Мікаге 315 швидкості. Метки небагато, 360. Так, Нарсес. Нарсес в мене аренний. Ніндзя. Ніндзя взагалі ще купу гліфів не додано. Можна його ще нормально докачати, ще не пофарбований нічого.
Піфіончик у заграді. Швидкість 220. Прошу дуже. Стидно. <laughs> Сена, яка мене спасає всюди, вообще вона мені підняла урон колосально на химерії, на гідрі. То просто імбулічка. Некмо. До обходику на гідру. Хаск. Так, Анірі. Анірі стандартно, регенерація безсмертя, щоб вона спокійно собі ресала скорочене здоров'я. Вона лікується і тим самим відновлює собі скорочене здоров'я. Так як я казав, 195. Да, основна швидкість 195, далі все в захист і в здоров'я. Я Анірі купляв кожну зірочку до п'ятої, а потім десь через 4 місяці, як купив п'яту, мені випала шестизіркова Анірі. Я такий думаю, скільки я злив. Так, було і таке. Тому не боїмося купляти по одній зірочці. Як тільки купимо потрібну кількість, зразу випаде ще краще. І Ріхо в нас ще брала участь, ну, тобто яка в мене бере участь стабільно. Ось така Ріхо. 230 тільки швидкості. Збір на солянки. Ось такими двома командами ви можете спокійно собі фармити і Сьогуна, і альнаме. Нещодавно був турнір саме по піднесенню спорядження, там де потрібно було бити альнаме і Сьогуна. Там спокійно забрав перше місце, забрав дубходик, забрав синяка. На цьому наше відео підходить до завершення. Якщо воно вам сподобалось і було корисним, ставимо лайки, підписуємось на канал, ставимо на дзвіночок. До зустрічі!